Їду в ліс. Ще рано я щось поїхав. Ще темно. Фонарика з собою не брав. Нічого ще не видно, що я там побачу в тому лісі. І це вже ж я приїхав. Зараз я вже скоро буду тормозити. Ой, що це я трохи погулять ще, хай розвидніється чи що. Що це рановато сьогодні Сашко вибрався рановато. Сім часов ранку. Прошуршав я вже той березняк. Йду до вишки, до машини і буду вшиватися. Тому що молоді не ростуть, старі вже покисли. Оце таке в мене вийшло. Пів коробки почти. Ну, можна сказати, краснюків. Краснюків більше, наверное, ніж білих. Все. І на цьому конець. Зараз, може, побачу, проїду туди до Мішарини, якщо вийде. А може там їду, наберу лисичок. А потім на обратному путі поїду ще в Заволоку, що там похожу. Тут уже, вже нема що. Казали були люди, що там справа теж є, але я зранку зайшов, що потім ну було одного білого таки знайшов, а то все бабки. Нема там що ходити. Курка. Все, знайшов коротку дорогу. Це ось гайок, березнячок. А направо по розорі Мішарина. Я тоді пішком ішов. А зараз приїхав по дорозі. І зараз я це чуть-чуть ось вернусь. По дорозі ці ветки откидати треба. Виріжу ці лисички. Там вже такі вже сохнуть лисички. І все. І піду на Мішарину. Там ще пару боровиків чорноголових по дорозі взяв. Гурк. Несолоно хлібавши в Мішарині. Буду їхати зараз на Заволоку. В Заволоці там, звісно, теж буде несолоно хлібавши, так не повезет. Як повезло. Блять, а де його кинув ті ключі? Ну не раха. Ти нахрена ти вже замикаєш ту машину, якщо в тебе задні дверки не закриваються? Ага. Таке, що видно? Короче, поїду зараз ще вісім часов ще тільки. Погуркаю по, по Заволоці. Оце ті півкоробки так і лежать. І там жменя лисичок.
Да і сьогодні неврожайний день у мене. Я не знаю чого, ну чого воно так люблять рости по згорівшому. Оце все краснюки. Ну це тільки я пізно вже прийшов і всі чисті є. Отам я трохи вирізав там. Як маслюки череньом. Я колись теж тут був, ото дев'ять штук на одному місці. Це все ось краснюки. Це я зараз в заволоці. Диви, що вони так люблять згорівший ліс. Диви, ну все, це вже коробка. Це я зараз забираю, добираю ту коробку, йду. Ось повністю це, що я рукою показую, оця ділянка. Все. Все в краснюках. Щоб це ще камера щось показувала. Я прийшов у заволоку. Прийшов, нема нічого, прийшов туди на, на це згорівше, де я брав чорноголової. Добрав, там я штук десять ще десь пропустив. І ось, пожалуйста, а тут в цьому далі ліску згорівшому і далі краснюки. Ну і все, і зараз буде у мене повна. То така вам прикол такий, я не знаю. Піду висипати і все. Ну, звісно, чуть я поздно. Позднувато. Десь я тут ще бачу. Тут ось. Тут ще білий. Ну, трохи, да, поздновато вже. Ну, що це інтересно, що чисте є. Зараз буду різати. Фух. Здравствуйте. Прийшов до місця стоянки вже. Ходова, звісно, розвалюється. Води мало взяв, блін, а вже випив, бляха, літру. І ще десь осталось пів літри, ну то мало. Хоч назад уже там вертатися туди не буду, вже, мабуть, тут зараз ще трошки похожу, да і все, пообідаю, зараз щось укину, одинадцять часов вже як не як. А я з полп'ятого на ногах. Таке ось тут навалив. Тут, короче, всяке разне. І лисички, і краснюки, і білі є, і чорноголові є. Оце таке о. Естественно, що все червиве пошли. Ну там чуть-чуть є. Краснюки чисті є. Лисички, то, понятне дело, чисті. А там п'ятдесят на п'ятдесят. Але таке, це не собі. Все, гурк на перекус.